Привіт! Хочу сьогодні поговорити на таку тему, як агресія і апатія. В чому взагалі фішка? Якщо агресія, злість або ярість – це така вогнена енергія до дії, то апатія – це зовсім навпаки, таке в'язке, липуче щось, що нас обмежує в діях частково або зовсім паралізує. І якщо довго триває апатичний стан, то може відбутися і депресивний епізод, а може навіть і клінічна депресія. Це коли більше півроку і вже дуже складно людині звідти повертатися. Це все енергії, це все певні процеси в нашій психіці і в нашому житті. Але буває так, що на одній тій самій машині можна швидко доїхати з пункту А в пункт Б, а можна не вписатися в якийсь поворот і в'їхати не туди, куди планував. Таке буває. Коли ми маємо багато енергії до дії, але не знаємо, на що її спрямувати, або ставимо собі за високо недосяжну ціль, завідомо себе підписуючи у програшну лотерею, а значить покарання буде обов'язкове. Якщо ти починаєш діяти при такому розкладі, при таких умовах гри, ти обов'язково будеш покараний, бо та задача, яку ти собі поставив, та ціль, яку ти собі поставив, вона заздалегідь недосяжна. Значить, починаючи крокувати цим шляхом, ти підписуєш сценарій лузер. А лузер буде пойман і наказан. <laughs> Все, там протокол один. Або ми собі не даємо навіть обрати ціль, бо нам здається, що за що би ми не взялись, в нас не вийде. Ми повірили в те, що ми неспроможні. Ми собі вмонтували сюди певну ідею своєї якоїсь поламаності, по якимось своїх стандартах неідеальності, знову ж таки. Це часта біда людей, які виховувалися у пострадянських країнах. Бо там є така ментальна конструкція, яка дуже, вона як стальний такий корсет, який тримає жорстко в клітці. Вимагати від себе щось, порівнювати з іншими і цькувати за незадовільні результати, в принципі, це кожна людина в цьому житті робить. Але саме от в нашій ментальності це особливо яскраво проявлена така річ. Наприклад, живучи вже другий рік в Європі, я бачу, що тут трохи інші ментальні конструкції, є свої плюси і мінуси. І такої категоричності, такої радикальної критичності до себе, оцей садистичний компонент, він тут легший, він тут менший. Особливо, що стосується вимог в тих речах, в яких ми себе Щодня і щоночі вимагаємо. Тут є інші, так сказати, проблемні точки, да, нюанси, але саме оцей критицизм і садистичне ставлення до себе тут, слава тобі, Господі, полегче. І в американській культурі там теж свої конструкції є, але от в нашій культурі є багато цінних традицій, багато фундаментальних речей, духовності багато, душевності багато, але і садізма багато. Давайте сьогодні поговоримо трохи про цю фігуру внутрішнього критика. Він шмагає батогом, він вимагає, він не звертає увагу на реальність. Де ти їдеш, як ти їдеш, на чому ти їдеш, які в тебе є можливості зараз тут в конкретній ситуації, які в тебе є обмеження зараз тут в конкретній ситуації, які в тебе є точки тиску, критичні точки саме в цій ситуації. Да? Йому все одно, він відірваний від реальності. Його задача, він встав, випив чашечку еспресо і побіг тебе ганять кругом хати. Все, це все, що цікавить внутрішнього критика, який в нас тут живе. Але хороша новина в тому, що внутрішній критик – це тільки частина вашої психіки, точно не вся. А значить, як би він не хотів вас заполонити чи затопити собою, він не може це зробити. Ще одна хороша новина. Ви режисер за цим пультом. І на тому пульту, який ви маєте, там є і інші частини. Там є глибинна ваша природа, глибинна ваша суть. Вона красива, вона потенційна, вона напакована стількома багатствами. Якби можна було тільки то побачити візуально, подивитися, яке воно красиве. Але це можна відкривати, з цим можна контактувати і потихеньку проявляти на світ Божий, якщо зайти туди як дитина. Пам'ятаєте, є в Біблії слова «будьте як діти». Це ключ. Це серйозно, це ключ. Дитина цей світ пізнає граючи. Дитина не знає, що таке добре і погано. Дитина не знає, що можна, що не можна. Вона все тестує, експериментує, відкриває і ніколи до кінця не знає, що з того всього вийде. Да, є мінус, бо якщо дуже гострі експерименти, то можуть загрожувати життю. Але є плюс. Дитина просто вивчає і досліджує. Якщо ми зараз в дорослому житті дозволимо собі, як діти, діставати, відкривати, вивчати, перевіряти, а якщо мені сумно, і я дам собі час і посумую. А якщо мені страшно, я зізнаюся, що мені страшно, і навіть комусь розкажу або напишу цей свій страх, випишу.
А якщо я не хочу нічого робити, і окей, я не буду сьогодні нічого робити, я встану завтра зроблю. Тестуючи, граючи, запроваджуючи нові моделі поведінки, не ті, що були раніше, не ідеальні, не класні, не круті, а просто інші, нові. Ми ризикуємо відкрити дуже багато цікавого для себе. І там є нові можливості, нові ричаги, нові інструменти. Як багато дослідники, шукаючи щось одне, винаходили щось друге. Скільки речовин, скільки процесів, скільки законів фізики, хімії і інших наук було відкрито випадково в моменті дослідження, в моменті гри, в моменті експерименту. А значить, обов'язкова умова має бути віра в ту красу, яку ми принесли з собою в цей світ і носимо, ото як чарівний клубочок в казці. Ти йдеш, він потихеньку собі той клубочок розмотується, і той потенціал потихеньку він проявляється, розкручується, не одразу, не бігом, не в секунду. Такого не буває. Поступово, помірно, помірно, по мірі, маленькій мірі. По ложечці в день. Да? І якщо собі то дозволити, може бути захоплююча пригода, може бути багато цікавого, може виявитися так, що ваш темперамент, ваш характер, ваші звички, вподобання – це все дуже гармонійно і грамотно можна співвіднести. І напрацювати такий підхід, напрацювати такий алгоритм внутрішнього функціонування і взаємодії з зовнішнім світом, що при меншій затраті часу, енергії і зусиль внутрішніх, да, подолання якихось своїх перешкод, викликів, можна досягти якісного результату і більш гармонічно, більш природньо. Подивіться на природу, там всі процеси гармонійні і вони один з одного перетікають. Ми звикли себе гвалтувати щодня. Ми так звикли до цього гвалтування, що коли ми себе не гвалтуємо, нам треба себе зґвалтувати, щоб не гвалтувати. Якщо у вас ще не лопнула <laughs> кукушечка, <laughs> значить все нормально. Ви витримали цю сальтуху. Ментальна сальтуха, так це і назвемо. Сьогодні я нарешті зробила велике прибирання в себе в кімнаті, на яке декілька днів умовляла. Знаєте чого? Бо я просто сказала, не треба робити велике прибирання, ми ставимо ноутбук, нам треба його підключити, давай протремо оцю поличку. Я просто взяла вологу серветку і протерла поличку. Маленька дія. Не гігантська дія і гігантська бездіяльність того, що я не хочу робити ту велику дію. Вона складна, страшна і може не вийде. Проста мікрозадача. Протри пилюку на поличці, постав ноутбук. Протерла, думаю, ну то можна ще одну поличку протерти, ну, щоб уже заразом. Тоді думаю, ну і підвіконня теж, бо якось не солідно. Тоді думаю, о, поличка з сережками. І пішло-поїхало. І стірка постиралася, І Маріна покупалася вне очереді не по плану, і хата нарешті прибрана так, як хотілося, бо хотілося. Тобто, ставлячи маленьку задачу, ми не вимагаємо від себе багато, і ми дозволяємо собі діяти. А ставлячи гігантську ціль і гігантське покарання, якщо буде не досягнуто, ми ризикуємо потрапити в провалля. А нам туди з вами що? Правильно, не треба.